Вітаю, друзі. Знаєте, є така приказка, коли собаки нема що робити, він лиже яйця. Мені здається, що в Офісі президента на це перейшли вже на перманентну основу. Ну, я розумію, що вони не знають, що робити, але те, що вони зараз роблять, це взагалі вже на голову не лазить. Поясню, про що йде мова. Україна здатна розробити базову ядерну бомбу за кілька місяців у разі припинення військової допомоги з боку США. Саме таке вийшло повідомлення в британському виданні The Times, і там стає посилання на Міністерство оборони України. Ну, по-перше, поясню, претензій до британської газети немає. Вони кажуть, їм дало це джерело The Times. Більше того, всі розуміють, що це не якийсь там солдат або якась маленька сошка, яка ходить по коридорах е, міністерства і зустрічається з журналістами. Ні, це окремі персоналі, які на високому рівні можуть off-record сказати таке. Кажуть таке в Міністерстві оборони тільки тоді, коли їм дають такий наказ в Офісі президента. Тому що в Офісі президента знають, Міністерство оборони повністю кероване. І, і коли з'являється така інформація, в мене тільки одне запитання. А нахріна? Поясню, про що йде мова. Ну, це дуже примітивний та безглуздий шантаж, на який республіканці не відреагують так, як хочеться в Офісі президента. Бо як хочуть сказати, ви нам не будете допомагати, ми створимо ядерну бомбу і зможемо його використати. Бо ми тупі, ми невигласи, ми взагалі можемо робити все, що завгодно. Саме так хотіли показати себе представники Офісу президента, які санкціонували такий вкид. Ну, що можу сказати? Їм це вдалося, але шантаж не спрацює. Навіть не буду пояснювати всі нюанси, чому це не спрацює, та е, не буду казати про зворотню реакцію, тому що це і так зрозуміло, але такі вкиди працюють лише в інтересах наших ворогів, особливо з Кремля, тому що вони зараз почнуть волати. Бачите, ми вам казали, українці неадекватні, всі розмовляють про мир, ми готові з Трампом казати щось про мир, а українці готують ядерну бомбу. Це по-перше. По-друге, якщо ти щось готуєш, роби це мовчки, щоб ніхто не знав. Бери приклад з Ізраїлю. Коли у Голди Меїр запитали, у вас є ядерна зброя? Вона сказала, ні, у нас немає, але в разі небезпеки ми її використаємо. Все, вчиться в них. Я розумію, що у Зеленського клепки не вистачає для цього, але хтось навколо міг би знати про такі речі і пояснити. Більше того, А, санкції, які будуть накладені на Україну в разі того, якщо ну, з'явиться у нас ядерна зброя, будуть такі, що і допомагати нам вже не будуть. Це перше. І після війни ніякої допомоги нам не буде. І далі. А як він збирається її створити, якщо у нас нема всіх тих засобів, які нам потрібні? Чи він вважає, що можна підійти до Чорнобиля, наприклад, вигризти звідти уран, засувати в який тубус і використати? Ну, може, в уяві колишнього команди клуба веселих та кмітливих у Маслякова так це і працює, але в житті ні. Не працює. Навіть Іран досі не створив, хоча використовує на це багато грошей, багато ресурсів і не може створити. До речі, якщо комусь цікаво, хай поцікавиться, як е, е, Ізраїль заважає цьому, е, цій бомбі. Якщо хтось вважає, що в Україні, коли будуть створювати бомбу, то агентура, яка працює в офісі президента, на Банковій, не повідомить про це росіянам і вони не відпрацюють так само, то він помиляється. Хто забув, саме Зеленський на своїй прес-конференції публічно заявив, що ще до того, як почалося контрнаступ на Запоріжжі, план контрнаступа вже був в, так, на столі в Кремлі. Так от в мене запитання, а Зеленський вже сказав, хто це зробив? Ну, якщо б ми могли сказати, що це зробив хтось з Генштабу колишнього, так Генштаб вже поміняли. А чому я зараз звертаю на цю увагу? Ну, тому що коли наші війська зайшли на Курську область, то там з'ясувалося, є документи, які підтверджують, що росіяни знали про наступ і про операцію, яку хочуть зробити українські військові. Про Курську офензиву знали в Росії заздалегідь. Це підтвердили журналісти The Guardian, які виклали документи. Тож можна визначити, що ті ж самі кроти знову зливали цю ж саму інформацію. Але чи їх знайшли? Щось мені здається, що ні. Так хто гарантує, що вони не будуть зливати інформацію про створення ядерної бомби? Чи це пропозиція росіянам використати проти нас тактичну ядерну зброю в вигляді превентивного удару? Ну, я не можу пояснити нічого іншого. Взагалі, мені дуже цікаво, а хто це джерело? І по команді кого в Офісі президента воно це бовкнуло? Е, розгубленість нашої влади показує тільки одне: вона не знає, що робити. Замість того, щоб наводити якісь е, мости з, Бай... з Трампом, вибачте, з його оточенням, щоб е, в... намагатися заручитися підтримкою впливових республіканців і тих, на кого орієнтується Трамп, а це велика кількість людей, до речі, замість всього цього ми бачимо намагання тупорилого шантажу.
А ще раз кажу, я не впевнений, що про це знає навіть Зеленський, але ті, хто дали команду а, Міністерству оборони, такі, така кількість невелика, це три людини. І от мені цікаво, хто це дав, чи будуть розборки, чи буде ця людина звільнена, чи публічно вийде Зеленський і скаже, людина, яка це заявила, перебільшила свої повноваження, хоча якщо це він дав команду, такого ми не почуємо. В мене нема відповіді, хто дав а, таке розпорядження Міноборони і чому такий вкид відбувся. Ні, чому відбувся, я знаю, але чому додумались до такого? Я розумію, що в офісі люблять прості рішення. Приїхати до Байдена і волати в нього: «Байден, чому вони в НАТО?» А зараз шантажувати Трампа – це така ж сама дурня рівного, на одному рівні. Зеленський або розгублений вщент і не розуміє, що відбувається, або вже не контролює процеси, і тоді велике запитання до того, що взагалі відбувається на Банковій. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що подібні заяви не залишаються без уваги як наших партнерів, так і наших ворогів. І зараз ми побачимо цю реакцію з боку всіх. Я не вірю, що це когось налякає або когось мотивує допомагати Україні. Ні. Я вірю, що це скоріш буде як подразник і показ такого, що ті люди, які зараз керують Україною, не дуже адекватні. От там у них куку на муню щось, а от треба ж з розумними спілкуватися, комунікувати з тими, хто може прораховувати наслідки. До речі, про це теж будуть наші партнери казати, про те, що ті люди, які зливають таку інформацію, вони сто відсотків не прораховують наслідки. Тому ще раз, забудьте про свої вологі мрії. От ми зараз створимо десь на кухні ядерну зброю. Ні, не створимо, по багатьох причинах. І про те, що процес а, дуже, ну, скажімо, такий проблемний, і про те, що в нас, ну, навіть не про це, що де ми центрифуги візьмемо, ні. Про те, що ми навіть не можемо зараз створити корпуси для ракет. Ну, я кажу, як є. А кажемо про ядерні бомби. Ой, ох ці обіцянки і цяцянки. Знаєте, на тлі цього, коли з'являється інформація, що, наприклад, Савченка і Безугла обмінялися заявами до ес бе у, я з'явля... я взагалі починаю думати, що ті люди, які наповнюють інформаційний простір от такими новинами, вони взагалі з глузду з'їхали. А якщо ви не чули про це, то поясню. Надя Савченка закликала перевірити а, діяльність Безуглої на предмет державної зради та розголошення державної таємниці. Мовляв, мол, та системно публікує дані про обороноздатність та передислокації зе ес у на фронті. А Безугла днями звинуватила Савченко у тому, що у прориві в Очеретиному, це за її словами, саме м, запустила процеси формування наступу росіян на Покровську і закликала ес бе у звернути увагу та детально дослідити діяльність Савченка в З С У. Взагалі в цьому жабогадюкінгу мені байдуже, хто переможе. Але коли я це бачу, то розумію, що якщо таке відбувається, то здорового глузду майже не залишилося у тих людей, які запускають такі інформаційні хвилі. І тоді я розумію, що той вкид – це істерика. Я про ядерну бомбу. Це істерика з боку тих людей, які повинні приймати рішення, а в голові у них порожньо. Якщо порожньо, хай кличуть дорослих. Дорослі допоможуть, дадуть пораду, пояснять, запропонують рішення, допоможуть в комунікаціях. Бо це в інтересах України. А те, що робиться зараз, ну це, це дурість, ганьба і створення нових проблем. Хоча це ж не перший раз. Уважно слідкуємо за тим, що буде далі. Можу сказати гарантовано, ядерну бомбу Україна поки не в змозі, не в змозі створити, і ми це розуміємо, і партнери це розуміють, і навіть Росія це розуміє. Але ця хвиля, яка запущена, може бути використана кожною зі сторін проти України. Плюсів і бенефітів для нас я тут не бачу. Тому що, якщо хочеш щось створити, роби це, але мовчки. Якщо не можеш це створити, то не тренди, а чавкай щось і не запускай такі хвилі. Взагалі, гучні заяви струшують тільки повітря, а історію струшують гучні справи. Ну, це те, що не знають, як робити в Офісі президента. Дякую, що дивилися. Дякую, що спостерігаєте. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую за те, що не байдужі. Уважно слідкуйте за інформацією, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Будьте завжди озброєні. До нових зустрічей. Па-па.